Днями мої колеги робили сюжет про те, що вночі під час ракетної атаки люди не могли потрапити в церковне укриття на Соборності у Луцьку. Після того, як сюжет вийшов в ефір, до нас звернувся пастор церкви «Голгофа» Андрій Савич. Не захотів, щоправда, коментувати ситуацію на камеру, але письмово запевнив, хоч ворота і двері в укриття дійсно були зачинені, але потрапити туди можна було.
Соборності двадцять шість укриття зачинене. Соборності двадцять шість укриття зачинене.
Як? Певнить, це знає кожен, хто хоч раз туди спускався. На крайній випадок на воротах і при вході в укриття є дзвінок до чергового. З його слів, сховище змушені зачиняти на ніч, бо днями там дебоширили неадекватні люди. Утім, під час тривоги, запевнив Андрій Савич, воно завше відкрите. Так було і під час прильоту російських ракет по Луцьку. Хоч чергова відкрила укриття із кількахвилинним запізненням, люди туди таки потрапили. Андрій Савич пообіцяв, що з черговим церкви повторно проведуть інструктаж, встановлять на службовий телефон додаток зі сповіщенням про тривоги, для лучан зроблять вивіски із номерами телефону до чергових, а біля дзвінків на дверях буде візуальна розмітка, щоб зробити їх помітнішими.